Демократичну партію США в Україні прийнято не любити. Вона асоціюється зі слабаками і деескалаторами, які намагаються замирити кожного диктатора і бояться навіть власної тіні. А противники цієї партії називають їх ледь не комуністами. Разом із тим, саме демократи контролювали Білий дім під час основних подій нашої історії. Під тиском Білла Клінтона Україна здала ядерну зброю. Під бездіяльність Обами Росія розпочала війну. Під нерішучість Байдена розпочалось повномасштабне вторгнення. І при цьому сьогодні саме демократи є найбільшими прихильниками України. Вони майже в повному складі голосували за допомогу Україні, а Байден і Камала Гарріс відкрито говорять про нашу підтримку, тоді як республіканці говорять різне. Вибори президента США наближаються, і це останнє наше відео в циклі про головних дійових осіб цих виборів. На каналі ҐРУНТ уже вийшли відео про Дональда Трампа, Камалу Гарріс і республіканську партію. Обов'язково їх подивіться, якщо ще не бачили. А сьогодні ми говоримо про демократичну партію. Як вона від партії білих рабовласників дійшла до першого темношкірого президента? Як формувалась її політика і чому сучасна демократична партія уражена радикальним популізмом не менше за республіканську? Зараз саме час підтримати це відео своїм лайком, коментарем і підпискою на канал. Особливо підписка найкраще впливає на просування відео. Дякую за вашу підтримку. Давайте розбиратися. Один зі стовпів сучасної демократичної партії – це соціальна підтримка громадян і безкоштовна освіта. І в Україні теж є можливість безоплатного навчання. Я говорю про соціально-освітній проєкт від школи англійської Green Forest для наших ветеранів і ветеранок. Команда Green Forest віддячує нашим захисникам і захисницям не лише словом, а й ділом. Безкоштовними курсами англійської мови Control Your Future. В рамках цього проєкту ветерани зможуть вивчати англійську на групових дистанційних курсах школи на безоплатній основі. Це можна робити з будь-якої точки світу для всіх рівнів від стартер до Advanced. Уроки проходять в Zoom онлайн з викладачем, і програма курсів адаптована для українців. Вона проходить за власним інтерактивним підручником. Якщо ви наш захисник чи захисниця, або ви знаєте людей, кого це може зацікавити, то записатись на курси від Green Forest ви можете, заповнивши анкету за посиланням і вказавши, чому ви хочете вивчати англійську. Далі з вами зв'яжеться менеджер для підтвердження даних, проведе з вами тест на визначення рівня англійської і обговорить деталі навчання. Заняття проходять 3 рази на тиждень по 1,5 години кожне. Сам курс триває 4 місяці з моменту старту вашої групи. Навчання відбувається в групі вашого рівня, а всі, хто успішно складе фінальний тест, отримає сертифікат про завершення пройденого рівня. Це чудова ініціатива від українського бізнесу віддячити нашим захисникам і захисницям. А для них або для вас, якщо ви дивитесь це відео, рухатись у майбутнє з новими знаннями. Всі деталі про проєкт Control Your Future від школи англійської Green Forest в описі до цього відео. Дякую. Переходимо до відео.
Демократична партія найстарша з основних партій США, ну, правда, їх всього дві. Її ідейним натхненником вважається один із батьків-засновників США і третій президент Томас Джеферсон. Саме він заклав ключові принципи ще в кінці 18 століття. Але сама партія виникла пізніше і пов'язана з сьомим президентом США Ендрю Джексоном. Це надзвичайно цікавий персонаж. Його портрет і діяльність дуже багато говорять про те, як змінилась демократична партія та й США за ці 200 років. І про те, що історія повторюється у вигляді фарсу. Ендрю Джексон – це генерал, герой війни, він мав образ військового, а не політика. Разом із тим, один із найбагатших плантаторів і рабовласників США. І свій образ він будував як вихідець з низів, кандидат від народу, такий борець з корупцією проти зажратих антинародних еліт. Нікого вам не нагадує? По суті, це був перший президент-популіст у сучасному розумінні цього слова. І він переміг завдяки гучним обіцянкам і скандальним заявам. Критики навіть прозвали його Джек Ес, ну типа Джексон, Джек Ес, а з англійської це перекладається як «віслюк». Він за 200 років до виникнення мемів зрозумів їхню силу і зробив віслюка символом демократичної партії. І цей символ зберігається понині. Але до сучасного розуміння демократії Джексону було далеко. Він на ключові посади призначав не за компетенціями, а за лояльністю. Майже всі його, як би їх сьогодні назвали, політтехнологи, отримали хороші посади в уряді. Реальна влада належала його близькому колу, яких назвали кухонний кабінет. А ключові міністри змінювались по 4-5 разів кожен. І це було доволі авторитарне правління. Сучасники навіть казали, що він хоче відновити монархію. Ендрю Джексон був президентом насамперед білих громадян південних штатів. Він провадив політику виселення індіанців, корінного американського населення. А в 1830-му підписав акт, який фактично узаконював етнічні чистки, а ще був палким прихильником експансії США. І тут треба розуміти, що штати далеко не завжди існували в нинішніх кордонах. Навпаки, вони поступово розширювались аж до 19 століття, і це можна простежити ось на цих мапах. Захоплення західних і північних територій було фішкою саме демократів. У 1845 році демократ Джон О'Салліван опублікував статтю «Анексія», де запровадив термін «маніфест Дестіні» або «явне призначення». Це стало цілою доктриною демократів, і її суть проста. Вони виправдовували захоплення земель від Атлантичного до Тихоокеанського узбережжя. Демократи вважали, що розширення, тобто загарбання інших територій, це ледь не божественне призначення США. І цікаво, що в опозиції до цієї доктрини були майбутні президенти-республіканці Авраам Лінкольн і Уліс Грант. Того ж 1845 року саме демократи добились анексії Техасу. Вони навіть замінили свого кандидата на виборах, бо перший відмовлявся від цієї ідеї. А Техас тоді був територією Мексики, яка почала війну за свої землі і в результаті програла. А США анексували і інші мексиканські території. Сьогодні це штати Каліфорнія, Нью-Мексико, Аризона, Невада та Юта. Тож перші десятиліття свого існування демократична партія була партією рабовласників, плантаторів, південних штатів Завоювань, анексій, і основою, якби стрижнем їхньої політики було збереження рабства. До 1860-го вони домінували на політичній сцені і перемагали майже на всіх виборах, поки не програли кандидату від новоствореної республіканської партії Аврааму Лінкольну. Що почалось з президентством Лінкольна, ви знаєте – громадянська війна в США. Її наслідком стало скасування рабства. І крім того, на найближчі десятки років демократи з партії влади стали аутсайдерами. З 1865 по 1933 лише 4 з 15 президентів були демократами, решта – республіканцями. За цей час між ними оформився ще один водорозділ, який переважно зберігається і сьогодні. Республіканці стали партією бізнесу, великого капіталу і промисловців, партією ринкової економіки, низьких податків і мінімального втручання в економіку. А демократи – партією робітників, соціального захисту, проти великих корпорацій і за активну роль уряду в економіці. В 1913-му їм вдається спробувати втілити свої ідеї в життя. Президентом США обирають демократа Вудро Вільсона. Ми знаємо його як президента, при якому США вступили в Першу світову війну. Але ще він багато в чому сформував традиційну політику демократів: державні регулювання, нові органи контролю за економікою, боротьба з корпораціями і так далі. Цим він відкрив дорогу для наступного президента-демократа, єдиного, який займав цю посаду 12 років, 4 терміни поспіль, Франкліна Делано Рузвельта. Він переміг на виборах 1933 року в умовах Великої депресії. Це наймасштабніша економічна криза в історії США, яка в свідомості тодішніх громадян стала результатом політики республіканців. Чи це дійсно так, вчені сперечаються досі. Ну і залишимо цю дискусію вченим. Франклін Рузвельт відомий своєю політикою під назвою «Новий курс», яка насправді, отак, щиро була чистим соціалізмом. Він проводив націоналізацію підприємств, запроваджував регулювання цін, податок на надприбутки підняли з 25 до 60%. Жорстко зарегулювали банки, створювались профспілки і виплачувались шалені гроші з федерального бюджету просто на допомогу безробітним. До речі, саме тоді навчання в школі збільшили з 10 до 12 років, щоб молодь довше не виходила на ринок праці. Те, що робив Рузвельт, прийнято називати урядовим активізмом. Це ціла концепція на противагу малому уряду, який просувають республіканці. Урядовий активізм – це про вагому роль держави в економіці, коли уряд не просто споглядає і стежить за дотриманням правил, а активно в неї втручається. Одразу після смерті Рузвельта в 45-му році демократи його ледь не канонізували, а новий курс назвали справжнім порятунком США. І то, і то насправді вкрай сумнівно. Багато істориків вважають, що ніякого плану в Рузвельта не було, що рішення приймались хаотично і часто не були навіть пов'язані між собою, а потім їх просто гарно так оформили, запакували в бренд «Новий курс». І досі не зрозуміло, наскільки саме політика Рузвельта вивела США з кризи, бо по всьому світу ця криза закінчилась якраз на початку його президентства, а в США з нього виходили роками. При цьому рівень безробіття на 39-й рік залишався надзвичайно високим. Можна сказати, що справжній економічний підйом в США стався завдяки Другій світовій війні.
коли зросла кількість військових замовлень, запрацювала оборонна промисловість і мільйони громадян включились в воєнну економіку. Більшість заходів нового курсу на той момент уже не працювали. Так чи інакше, президентство Рузвельта для демократів залишається іконою. Він прийняв країну на економічному дні, а здав світовим лідером і економічним гігантом. Наскільки це його заслуга, сперечаються досі. Але суспільне сприйняття отаке. Наступна важлива віха в історії демократичної партії – це 1964 рік, коли президент-демократ Ліндон Джонсон ініціював і підписав акт про громадянські права. І це був переломний момент, коли республіканці і демократи остаточно змінилися ролями від свого заснування. Вони змінили свій електорат і визначилися з курсом, який сформував їх такими, якими ми їх знаємо сьогодні. Расове питання тоді знову стало актуальним у політиці США. Незважаючи на скасування рабства після громадянської війни, расизм існував. Темношкірі американці і далі зазнавали дискримінації. Вона була як на офіційному рівні в формі сегрегації, так і на побутовому. Для білих і чорних були окремі школи, громадський транспорт. Темношкірим забороняли відвідувати певні готелі, кафе, ресторани, їм відмовляли в ряді послуг. Вони служили в окремих військових підрозділах і постійно стикалися з утисками на побутовому рівні. По суті, в одній країні існували два різні світи – білий і чорний, які майже не перетиналися. Із сучасної точки зору це здається диким, але темношкіре населення отримувало гіршу освіту, жило в неблагополучне гетто, заробляло менше, їм було важче зареєструватися для участі в виборах, і вони постійно стикалися з дискримінацією і насильством. Це були реалії всього лиш 60 років тому. Тоді розпочався рух за громадянські права. Головною фігурою став Мартін Лютер Кінг. І ось у 1964-му, тобто майже через століття після скасування рабства, Конгрес США ухвалив акт про громадянські права. Цей акт забороняв дискримінацію за расовою, статевою чи етнічною ознакою. Зокрема, він скасовував сегрегацію в школах і дискримінацію при прийомі на роботу. І сталося це під час президентства демократа Ліндона Джонсона. Цей акт викликав значний зсув у електораті обох партій. І варто зазначити, що він розділив не стільки демократів і республіканців, скільки північ і південь США. У північних штатах 96% демократів і 84% республіканців підтримали цей закон. А на півдні його підтримали лише близько 7% демократів і 1% республіканців. Головним опонентом виступив Баррі Голдвотер, сенатор від Аризони і кандидат в президенти США від республіканської партії. На виборах 64-го року він змагався з Ліндоном Джонсоном, який лише нещодавно підписав оцей акт, і жорстко критикував нове законодавство. Причому його хвилювало не расове питання, а втручання уряду в соціальне життя громадян. Республіканці завжди виступали за обмеження впливу уряду, і Голдвотер вважав, що акт про громадянські права – це надмірне втручання уряду у приватне життя громадян. Він вважав, що питання сегрегації і дискримінації мають вирішуватися окремо на рівні кожного штату, а не через централізовані заходи з Вашингтона. І на цих виборах Північ і майже все темношкіре населення підтримали демократа Джонсона, тоді як Голдвотер був популярний серед білого населення півдня. Цікаво, що Ліндон Джонсон був родом із Техасу і представляв його в Конгресі протягом 30 років. У наступні роки і до сьогодні Техас стане одним із головних штатів республіканців. Так, демократична партія переїхала з півдня на північ, а одним зі стовпів їхнього електорату стали темношкірі виборці. З того часу від 80 до 95% темношкірих завжди голосували за демократів, навіть коли вони програвали вибори. В демократичній партії стає все більше темношкірих політиків, і вони здобувають там все більше впливу. Демократична партія стає партією соціальної рівності, і не лише в економіці, а й в питаннях раси. І це швидко починає поширюватись на всі інші меншини, а роль оцього прогресивного крила зростає. Це рухи за права ЛГБТ, захист екології або відверто соціалістичні рухи, ліворадикальні і навіть марксистські. З кожним роком вони стають все більш впливовими, а їхні кандидати обираються на все вищі посади. І коло цієї історії замкнулось в 2008-му, коли колишня партія рабовласників і расистів висуває в президенти першого темношкірого кандидата, який стає першим темношкірим президентом. Барак Обама буквально став символом всієї американської історії. І цей символізм – це, мабуть, єдине хороше, що було в його президентстві. Про зовнішню політику ми поговоримо далі, а поки зупинимось на тому, як президентство Обами радикалізувало США і відкрило дорогу Дональду Трампу. Є така думка, що між ними набагато більше спільного, ніж обом би хотілося визнавати. Я цю думку поділяю. Якщо Трамп був таким ідолом для праворадикальних рухів, то Обама – це найкращий друг лівих радикалів. І тут ще чорт розбери, що страшніше. Найвідоміший із них – це БЛМ – Black Lives Matter. Ви пам'ятаєте їхні протести в 2020 році, які, м'яко кажучи, складно було назвати мирними. При Обамі рухи за права темношкірих переважно перетворились на рухи за расову помсту. Їхня ідея стала приблизно така: білі мають відчувати провину за століття рабства і сегрегації. І коріння в цього абсолютно зрозуміле. Да? Рабство в США існувало понад 200 років. Масовий побутовий і культурний расизм, навіть політичний расизм, понад 300 років. А акт про громадянські права, який мав з цим покінчити юридично, прийняли лише 60 років тому. І так, це був акт відновлення справедливості, акт виправлення помилок, в тому числі злочинних помилок. І, звісно, за десятки років ти не викоріниш те, що існувало століттями. На практиці багато де расизм у США зберігається, і це об'єктивний історичний спадок. Але в кожної меншини є всі права і закони, які ці права захищають. І та радикальна форма тиску, яку ми бачимо на вулицях, вона лише поглиблює проблему, вона лише розпалює ненависть один до одного. Так само зріс вплив Феміністок, сексуальних меншин, борців за довкілля і інших груп. І це саме по собі, звісно, не є проблемою. Кожна суспільна група має право захищати свої інтереси. Проблема починається тоді, коли інші групи оголошуються ворогами і гнобителями. Окрім расових і культурних питань, у демократів сформувалась потужна фракція буквально неомарксистів. Я нагадаю, що Берні Сандерс, якого взагалі можна назвати американським Леніним, ледь не став кандидатом в президенти. Демократи все більше тяжіють від соціал-демократії чи лівоцентризму до соціалізму. І це відповідь на фундаментальні економічні проблеми США. Це соціальна нерівність, це розрив між багатими і бідними, це недоступність якихось базових благ, освіти, житла тощо. Трамп дає на це популістську відповідь з правого флангу. Детальніше про неї ми говорили в відео про Трампа і республіканців. А от радикальне крило демократів з лівого. Тобто все зарегулювати, знищити корпорації, притиснути багатіїв, розвернутись до робітника і так далі. У багатьох із них цілком прихильне ставлення до Радянського Союзу, а молодь взагалі любить ходити з комуністичними символами і розмахувати серпом і молотом. Правий радикалізм республіканців – це в тому числі відповідь на лівий радикалізм, який розцвів завдяки демократам і сьогодні все більше диктує політику демократичної партії. Джо Байден був спробою в поміркованість. І як мінімум він уже 50 років в політиці і сформувався в часи, коли штати ще не були так сильно розділені між різними видами радикалів. Але і йому довелось загравати з цією лівацькою частиною своєї партії. Для цього він взяв у віце-президенти Камалу Гарріс, яка тепер з високою ймовірністю стане президентом. Відео про неї ми говорили, чому її перемога, як і перемога Трампа, тут без варіантів, лише посилить розкол. Бо обидва і не стараються виграти поміркованого виборця. Вони всі працюють лише на свою ідеологічно заряджену базу. Таке буває, коли в суспільстві є якісь фундаментальні точки розламу, а політики з цим нічого не роблять і замикаються в своїх бульбашках. Ну і окремо варто поговорити про зовнішню політику демократів, які несуть пряму відповідальність за весь той треш, що ми бачимо сьогодні в світі. Спочатку розвінчаємо один міф. Є думка, що демократи – це такі м'які голуби миру і деескалації, а республіканці начебто агресивні яструби, які не бояться конфронтацій з ворогами. Чому це не так, ми розбирали в відео про республіканців. Президенти-демократи на практиці навіть частіше ініціювали військові вторгнення, але глобально і ті, і ті припускались фатальних помилок, які сьогодні допомогли піднятись авторитарним режимам. Тобто це багато в чому була політика обох партій. Але за останні 30 років демократи сиділи в Білому домі 20 років. І це припало на ключові поворотні моменти в світі. Тут поговоримо суто в розрізі України, Росії, трошки Китаю і Близького Сходу, бо інакше це буде відео на 3 години. Білл Клінтон, президент з 93 по 2001 роки. Він з одного боку відзначився розширенням НАТО на постсоціалістичні країни Східної Європи. Він же робив бомбардування Сербії під час югославських воєн. Але він так і не позбувся оцього москвоцентричного погляду на наш регіон. Для нього і його адміністрації існувала Росія, а решта країн просто обертались довкола неї. Він щиро вірив, що Росія може стати демократичною, розвиненою, треба лише їй допомогти. І в спробі це зробити він легалізував Єльцина, дав йому уникнути відповідальності за агресію і воєнні злочини в Чечні, Молдові, Грузії, ну і загалом заглядав в рота Москві в кожному своєму рішенні. Чого лише вартує ультиматум Україні здати ядерну зброю в обмін на смішний Будапештський меморандум. І він, до речі, пізніше визнав цю помилку і сказав, типа, якби знав, чим це закінчиться, то не робив би цього з Україною. А щоб це знати, достатньо було просто вчити історію і думати на три кроки вперед. Той же Клінтон розширив економічне співробітництво з Китаєм, з чого взагалі почався економічний бум Китаю. І от за декілька років ця країна вирвалась із регіонального лідера в глобальні. І наслідки Штати і весь світ будуть відхаркувати ще дуже-дуже довго. Але апофеоз демократичної нікчемності – це Барак Обама. Я щиро вважаю, що його обрання і в 2008, і в 2012 було величезною помилкою, від якої світ постраждав навіть більше, ніж американці. Чого вартує лише перезагрузка відносин з Росією і початок нової великої дружби просто через кілька місяців після агресії проти Грузії. Це був саме той момент, коли Путін відчув безкарність і зрозумів, як треба працювати з Заходом. Робиш, що хочеш, а вони все одно тобі нічого не зроблять. Реакція Обами на Крим і російську агресію в Україні зробили можливою повномасштабну війну. Він відмовився давати нам військову допомогу попри тиск республіканців і навіть частини своєї партії. А пізніше, коли Конгрес США прийме акт про підтримку України і цим актом дозволив передавати нам летальну зброю, Обама так і не скористається цим актом. Це зробить лише Трамп у 2018-му, коли передасть Україні джавеліни. І під кінець президентства Обама взагалі забув про Україну і займався Близьким Сходом, де просував свою безглузду ядерну угоду з Іраном. І все це, звісно, під постійні обійми з росіянами і візити його держсекретаря до Москви. Тож слабкість і недалекоглядність Обами допомогли піднятись не лише Росії, а й тому самому Китаю. Він виступав проти конфронтацій з комуністами, поглибив з ними співпрацю і завалив США дешевими китайськими товарами. Це взагалі традиційна зовнішня політика демократів, навіть ціла школа їхньої дипломатії. Прагматизм вище принципів. Але прагматизм чомусь завжди дуже недалекоглядний. На думку демократів, з диктаторами не треба боротись. Навпаки, якщо з ними співпрацювати, то якимось дивом в їхні країни пролізе демократія, і вони зміняться. Це феноменальна дурня, в яку, на жаль, багато з них вірять досі. Ну і, звісно, Джо Байден, за чию нерішучість ми платимо життями. Для справедливості треба сказати, що за мірками демократів він взагалі цілком собі яструб. Коли Байден був віце-президентом Обами, то він виступав за надання нам зброї, але Обама від цього відмовився. Байден уже як президент все ж обрав правильний бік історії. Він дав там достатньо зброї, щоб вистояти. Про претензії до нього зараз ще поговоримо, але треба визнати, без американської зброї України би в 2024-му, скоріш за все, не існувало. І це було його політичне рішення. Я впевнений, що той же Обама просто вмив би руки. Підтримка України з США була далеко не гарантована. Інший президент спокійно міг би від цього відмовитись. І, боюсь, наслідки би нам не сподобались. Хоча Всім би вже було все одно. Тим не менш, це саме той Байден, який кістьми ліг на захист російських аеродромів і ледве-ледве дозволив стріляти по російській території на малу відстань. Це той самий Байден, який видає допомогу буквально по піпетки, вимірюючи от лінійкою, вимірюючи цей градус ескалації, щоб, не дай Боже, не ескалювати ситуацію до Третьої світової. І коли кожна наступна червона лінія перетинається, дивується дивом, як це так вона досі не настала. Черчилль колись сказав, що американці завжди приймають правильне рішення перед тим, як спробують усі інші. І от це той самий класичний випадок. Політика демократичної партії – це Україна має вистояти, а не перемогти. І якась критична поразка Росії для них буквально катастрофа. Яка буде політика в Камали Гарріс, ми спробували аналізувати в минулому відео. Якщо дуже коротко, вона навряд чи якось відрізнятиметься від політики Байдена, бо це будуть переважно ті самі люди, ті самі підходи, та й у Камали дуже мало зовнішньополітичного досвіду, щоб будувати щось нове. Одним словом, отак виглядає сучасна демократична партія, і складно прогнозувати, як вона буде рухатись далі. Але те, що ми бачимо в США, то це поглиблення розколу і поляризація всіх сторін. Майже не лишилось простору, де американці могли би між собою домовитись, знайти якийсь посередній компромісний погляд на політику, на світ, на своє суспільство. І коли обидва кандидати, і Трамп від республіканців, і Гарріс від демократів, займають радикальні позиції, то дуже складно знайти оцей простір для компромісу. Хто би не переміг на цих виборах, розкол в США буде поглиблюватись. Але хто би не переміг на них, нам доведеться працювати з обома сторонами. І загалом ми вже вивчили за ці 2 роки, що досліджувати і пробувати розуміти США – це буквально питання нашої національної безпеки. І я думаю, так буде тривати ще довго, попри всі проблеми, які є в Сполучених Штатах Америки. Дуже дякую, що подивились це відео. Ще скажу, що далі мої відео, відео з моєю участю, ви можете дивитись на окремому каналі ГРУНТ Нотевський. Ми розширили формат, я там зараз виходжу 3 рази на тиждень, плануємо виходити ще більше, тому хто хоче мене бачить, підписуйтесь туди, буду дуже радий всім. Дякую, що дивились. До зустрічі!